Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні швидесенько готуємо вечерю. Яке м'ясо можна швидесенько приготувати? Звісно, що курятину. Це в нас буде філе з вершками і з печерицями. Що буде на гарнір? А ось це вже зірка нашого відео. Це буде манка, приготовлена незвичайним способом. Також ще до цього всього салат із свіжого листя. Ну і тут ще, походу, ще дещо придумала. Тож швиденько приступаємо. Найперше ставимо розігріватися дві пательні. Ці великі у нас буде куряче філе тушкуватися. Ставлю на семірочку. Тут у нас буде смажитися, ну а потім далі розпарюватися манна крупа. Так, щоб швидше нагрілася, поставлю на 8. І сюди, і сюди я зараз додам топлене масло вершкове. Ви можете додавати топлене вершкове масло, просто вершкове масло. Що вам більше до смаку? Жир свиний. Так, скільки я ще, мабуть, ложечку сюди покладу. Так. Все, хай розтоплюється. Більше нам поки що не знадобиться це. Поки наше вершкове масло розтоплюється, підготуйте манку. Манки я беру сьогодні неповний стакан. Це у мене мірка на 250 мл, 150 грам, це отак от на один палець, не доходячи до верха. На 150 грам манки підготуйте пів літри бульйону. Ви можете додати чисте молоко, ну, тоді воно буде більш така солодша, як би сказати, більш молочна каша. Можете додати молоко з водою наполовину. Це вже буде більш такий гарнірний варіант. Я додаю бульйон. Можна взяти м'ясний, можна взяти овочевий, а можна і взагалі бульйонний кубик, тільки хорошої якості. Бульйонний кубик розмочити, пів літри бульйону нам потрібно буде. Так, поки що нарізаю куряче філе. Я дуже перепрошую, можливо, за свій голос, прихворіла, не можна, як то кажуть, оговтатися, а їсти треба, а знімати хочеться. Так, куряче філе такими невеликими, такими довшими шматочками зараз наріжу. Пам'ятаємо, що його також довго не потрібно готувати, бо тоді воно з м'якого філе просто перетвориться на тверді якісь такі шматочки. Такі якісь, на мій погляд, зайві частинки я відрізаю.
Тим більше он тут ходить попрошаєчка, віддати є кому. Як бачите, я взяла філе буквально один розворот, одну грудочку тільки. І абсолютно достатньо буде от для вечері з трьох дорослих людей. Так, чекаємо, поки наші пательні розігріються. Пательні розігрілись. Зараз я чуть менше зроблю. Висипаємо манку і підсмажуємо її до золотистого кольору, але щоб не згоріла. Так, зараз все це розмішаємо і лишаємо підсмажуватися. Так, куряче філе викладаємо. Зазначу, що ні у куряче філе я зараз не додаю ні солі, нічого, ні, звісно, до манки, ну, тому що у мене бульйон вже заправлений, я манку взагалі більше ні солити, ні нічого там ні перчити, нічого я не буду додавати. Так, поки це все обсмажується, зараз наріжу печериці. Печериці помиті, там нарізаю абсолютно довільними шматочками. Одним оком дивимося за нашими пательнями. Помішаю манку. Так, я бачу, вже починає так знизу трошки прихоплюватися манка. Все те, що нам потрібно. Так, давайте тоді спочатку з нею розберемося. Заливаємо бульйон. Ну, так, потрошки зараз я буду лити, перемішувати, лити, перемішувати. Ніяких грудочок з таким способом у нас не буде, тому що у нас вже кожна крупинка, зернятко то не зернятко, а кожна крупинка у нас вже пересмажилася з вершковим маслом. І особливість даного способу приготування, що ви будете відчувати от просто окремо кожну крупинку. Якщо ви готуєте такі, як би сказати, імітацію ікри з оселедцем, з томатною пастою там, чи томатним соусом і манкою, спробуйте приготувати саме таким способом. Оце буде дійсно схоже на ікру там мойви чи мінтая. Крупинка до крупинки буде.
Врешті-решт виливаю все, перемішую, зменшую температуру до 5. Зараз вона трошечки прокипить і закрию кришкою, щоб вона далі пропарилася хвилин 10. І все. Ще раз наголошую, що я не солю, нічого більше не роблю, тому що у мене бульйон вже був заправлений. Мені немає потреби. Дивіться, я свою вже плиту можу вимкнути, вона ще знизу буде підігрівати. Ви якщо готуєте на газу, то подивіться, як можна на мінімум трошечки скоригувати і відразу вимкнути. Хай стоїть під кришкою, набирається, розпарюється. Так, сюди ми вже печериці. Так, на цьому етапі я вже трошечки присолю і приперчу, щоб печериці швидше пустили сік. Це сухий чесник. Вирішила вімкнути все-таки на трієчку, на трієчку, бо бачу, що швидше якось пательня охолодає. Так, закінчуємо вже з філе. Дуже раджу вам додавати, саме мати, як то кажуть, під рукою саме вершки, а не сметану. Абсолютно, як то кажуть, знайомі вам речі, вони будуть набагато смачніші, ніж тушковане там сметаною. Бо це все-таки солодкий продукт, а сметана кисломолочний, він буде звертатися і кислинку давати. Ну, хоча, хто як полюбляє. Все, протушковується. Трошечки-трошечки пізніше, я, щоб воно було густіше, зараз хай печериці віддадуть весь свій сік, я трошечки розведу крохмалю. І загущу, щоб воно мені трошечки більше трималося, як то кажуть, кубки. Все, робимо салат. Як то кажуть, сюди вже можна не заглядати. Зараз я побачу, яка буде густина тут, бо я брала 10% вершки. Чи не будуть вони мені зарідкі? Хай тут зараз тушкуються. Будуть зарідкі, загущу трошки крохмалем. Зменшила вогонь під пательнею з м'ясом на п'ятірочку. Так, салат я отак зроблю в такій мисочці. Легше все вимішати, а потім в культурно викласти, як то кажуть. Так.
От, можна було і цибулю покласти до курки, ну то вже все, як кажуть. Ну, залишу оці білі стебла якоїсь іншої страви. Так, трошки є свого салату, трошки купленого. Свій, так, ще чесник ще підготувала. Тут суміш з руколою і різними видами салату. Так, свій так порвем. Тут вже стебла грубші, то я до самого кінця їх не дориваю, будуть гірчити. Так, щоб вже не повертати камеру, курка наша вже готова, виглядає вона ось так. Навіть і не знаю. Можливо, зараз я таку чайну ложечку крохмалю все-таки розведу, додам, щоб вона так більш, то кажуть, кубки трималося. Чайна ложечка. Тими самими вершками зараз розведу. Все, буквально, дивіться, півхвилинки, все на місці пригусло. Я навіть все вимикаю. Готуємо для нашого салату заправочку, якби стандартна. Шкода, що гірчиці немає ніякого виду. Ну нічого, обійдемося так. Соєвий соус, мед, або, як в моєму випадку, це варення з кульбаби. Я думаю, чайної ложки на це хватить. Лайм, оливкова олія. Можна ще оцією. Коли мед густіше, то краще таким вінчиком розмішувати. Так, свіжої зелені немає. Ну, нічого, я сухим кропом підсиплю. О, Господи, то-то закрутила, як то кажуть, на всіх де. Кунжутне насіння. Цю суміш я і не солю, нічого не роблю, тому що зараз буде, по ходу, перемішається, тоді буде видно, чи потрібно солити, чи ні.
Ну так, чуть-чуть треба. От і все, салат готовий. Як то кажуть, на цьому можна було би і зупинитися. Аби я тільки сьогодні не побачила плавлений сирок в магазині, і мені так захотілося цього нашого, ну, салат не салат, як назвати, ну, сирок тертий з майонезом з чесником. Да. Да, я люблю <laughs> такі салати. Все. Тому я зараз просто натираю сирок, чесник вже підготувала, майонез і наша вечеря готова. Взяла сирок «Дружба». Просто попробувала, який він, щоб був твердіший. Натираємо чесничок. О, саме якраз на ніч чеснику наїстися, правда? Але ж смачно. Ну і майонез. Коли немає часу готувати, то, звісно, покупний майонез виручає. Ну, а якщо вже трошки є більше часу, або раптом у вас є зварені на круто яйця, додаєте сюди до сирку і просто шикарно. В тарталеточки. Він тоді, ну, такий більш, більш ніжний. Крабові палочки можна підтерти сюди. Та що тільки не можна. Головне мати бажання поекспериментувати. От і все. Все, сирок перекладаю, сервірую, і наша вечеря готова. Так, ну я покажу на одній порції, як воно буде засервіровано, а ви вже там собі дивіться. О, зараз тільки думаю, цього вистачить. Чи оцю взяти? Можливо, все-таки цю більшу. Ось так виглядає наша манка. Ну, не знаю, чи видно, але я, наприклад, отак, <laughs> коли провожу, я бачу кожне зернятко. Така у нас курочка смачненька вийшла. Ну так, трошки мало кольорів, ну, але що маємо, те маємо. Це у нас звичайна, звичайна вечеря.
Ну що, отак у нас буде сьогодні виглядати порція, скажімо так, на кожного. Манки, ну, я, наприклад, цю, можливо, меншу порцію. Хоча я не скажу, що це дуже так менша порція, <laughs> скажімо так. Я для себе. Тут ще для двох чоловік. Навіть абсолютно ще і достатньо. От. Тут у нас курочки також більше, ніж достатньо, салату. В общем, всім всього вистачить. Ми сьогодні з вами готували, можна сказати, майже в реальному часі. Хіба що там трошечки будуть якісь склеєчки, якщо я тут на хвилинку відійшла за ложкою. А так загалом, ви самі бачите, скільки це зайняло часу. Небагато і достатньо цікава страва у нас вийшла, ситна страва. Отож, дякую за перегляд, натхнення вам на приготування. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Підписуйтесь на інстаграм, хто ще не знає. Так і задаєте балачки на кухні. Там я викладаю більш такі буденні якісь там буденні страви, буденні ідеї, трошечки свого життя, ну, всього загалом потрошки. Що ж, ще раз дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. До побачення!